Я собака, ваш друг і захисник, бути з вами поруч уже звик. Радую вас, зустрічаючи вдома, щоб тривоги зникли, біль і втома. Залежні тварини фізично від вас покинуть домівку, загинуть ураз. Тим більше зараз, у складний час. Тож, люди добрі, почуйте наш глас. Не залишайте тварин у біді, якщо бачите таку, на поміч прийдіть, нагодуйте, зігрійте і захистіть, або ж у притулок для тварин відвезіть. Мати тваринку – це піклування, час на догляд знайти і лікування, слідкувати за нами пильно, адже без вас ми безсильні. Не зраджуйте тварин в складні часи, бо з давніх давен поруч ми і ви.